Всім привіт! Мене звати Світлана. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами розпаковка. Я останнім часом купувала різні засоби, косметичні і не тільки, і доглядові, декоративні, різноманітні. Деякими користувалася, деякими не користувалася, але подумала, що пора мені з вами поділитись тим, що я купую, що мені подобається, що не подобається. Я багато засобів ще не пробувала, але деякі вже дійсно пробувала і тестувала. Зібрала для вас такий величенький пакет, як ви бачите, він, до речі, досить важкий. Тут є засоби, які я купувала. Купувала я здебільшого в мережі магазинів Watsons, Eva, на сайті Makeup.ua, дещо на Notino, дещо замовляла на інших сайтах і прийшли до мене посилочки. От, дещо в стаціонарних магазинах купувала. Ну, в принципі, тут не так багато засобів, як здається, але вони такі важкуваті. Тому, якщо вам цікаво подивитись таке відео, послухати, що я вам буду тут показувати і розповідати, то робіть собі смачну каву, чай або ж ароматне какао, беріть щось смачненьке, солоденьке, солоненьке, або ж просто косметичку і будете разом зі мною фарбуватись. Якщо не хочете нічого брати, то вмощуйтесь зручніше і запрошую вас до перегляду. І з цього величезного пакету ми з вами спочатку витягнемо щось таке найменше. І що я собі завжди купую, і те, що завжди в мене є розхідним матеріалом, а саме це маски для обличчя. Я завжди, коли йду щось купувати в якісь косметичні магазини, або коли роблю онлайн-замовлення, я завжди купую собі маски для обличчя, тому що я періодично їх роблю, так відновлюю свою шкіру, мені дуже-дуже подобається після них результат. Саме тканинні маски я люблю найбільше, насправді. Отже, в мережі магазинів Watsons я купила собі ось таку маску Bubble My Juicy Bottle Mask, якось так вона називається. Я вже неодноразово, до речі, ці маски купувала. Непогано маска зволожує, щось надзвичайного вона з обличчям не робить, але мене після неї там не висипає, немає якихось подразнень, і це вже добре. І дійсно я бачу, що моя шкіра така зволожена, наживлена, така натягнута, і мені це дуже подобається. Тому цю масочку можу вам рекомендувати. Наступна масочка, так я буду десь одразу їх тут складати собі. Наступна масочка, яку я теж не вперше вже купую, це ось така масочка з слизом равлика, з муцином равлика. Я дуже люблю засоби з муцином равлика, тому що дуже класно цей компонент мені регенерує шкіру. Він загалом і має дійсно такі регенеруючі властивості, зволожуючі, омолоджуючі, але от регенерація дуже крута, тому в мене якщо якась ранка на обличчі, то я завжди користуюсь засобами з муцином равлика, але ранка така, яка вже заживає, тобто не така якась відкрита рана, так, ну, на неї не потрібно наносити такі засоби. То я зазвичай використовую засоби з муцином равлика і дійсно дуже класно мені допомагає. Також ця масочка, вона ще й зволожує обличчя. Вона містить екстракт зеленого чаю і фільтрат секреції равлика, завдяки яким сприяє відновленню та зміцненню шкіри. Отак це вона і робить. Ще в неї така няшна упаковка. Наступними я взяла спробувати, до речі, маски, які я бачила тільки в Watsons. Це ось такі маски Natural Code. Я не знаю, яких в них буде результат. Я і не пригадую, чи я раніше такі купувала. Чесно, можливо, і купувала, але вже забула. Взяла собі дві такі масочки з гелем алоe, тому що моя шкіра добре на цей компонент реагує, і я надіюсь, що вони гарно зволожать шкіру і допоможуть мені її охолодити, коли мені це буде потрібно, і приведуть її в тонус. І наступну масочку я купила у мережі магазинів Єва. Вона мене дуже зацікавила, тому що, по-перше, це є маска двохступенева. Вона виглядає ось таким чином. Бачите, тут є в першому віконечку якийсь ботокс-крем, а в другому віконечку вже сама масочка. І цей крем, він з колагеновим філером. От, і колагенний пептидний комплекс мають низькомолекулярну масу, завдяки чому проникають далеко в заглиблення шкіри, заповнюючи їх зсередини. Як наслідок, шкіра має більш пружний і еластичний вигляд, зморшки стають менш помітними, а поверхня шкіри насиченою та зволоженою. Ну, насправді мені дуже цікаво. По-перше, цікаво, чи вона буде чорною, чи ні. Вона коштувала щось в районі 35 гривень, тому мені дійсно цікаво, чи вона буде взагалі дієвою. От, тому, як скористуюсь, то вам розповім, а можливо і покажу, якщо дійсно побачу, що вона якась красива чорна. Наступне, що я собі купила, і, до речі, що я завжди купую, навіть не пригадую, чи я вам розповідала чи ні, купила собі хну і басму для волосся, тому що я регулярно користуюсь ними. Якщо ви не знаєте, то от у мене вже є сиве волосся досить давно, ну, звичайно, що не повністю, але достатньо його багато і видно, якщо я його якимось чином не зафарбовую. Я ще трошки відтягую цей момент, коли я вже буду серйозною фарбою користуватись, ну, серйозною <laughs> професійною фарбою користуватись, так, щоб не потрібно було корені кожного місяця регулярно так замальовувати, зафарбовувати, щоб не було видно, як от відростає волосся. І для мене важливим є те, щоб моє волосся було мого природного кольору, тому що мені цей колір на даний момент подобається. От, і знайшла такий рецепт і активно ним користуюсь. Тобто я беру хну натуральну, якусь індійську, іранську, я купувала різну хну.
І беру басму, змішую їх один до одного, сухі суміші, заливаю гарячою водою, переважно навіть кип'ятком, і чекаю певний час. Після цього наношу як маску на чисту, тільки що вимиту шкіру голови і волосся. Так, ну, звичайно, що волосся потрібно перед цим віджати. І тримаю годину, іноді півтори, але це теж потрібно вже тримати, в залежності від того, який саме відтінок і колір волосся ви хочете отримати. І коли я довго, власне, тримаю таку маску в себе на волосі, то в мене виходить мій природній натуральний відтінок. І саме от басма класно нейтралізує хну, тому що якщо самою хною нафарбуватись, то у вас буде волосся з рижим відтінком. А якщо самою басмою, то волосся з синім відтінком. А якщо нафарбуватись ними разом, тобто зробити суміш з цих двох компонентів, то от, власне, вийде волосся такого шоколадного відтінку, який у мене є взагалі від природи. <laughs> От, тому я дуже задоволена, і ще й дуже класно насправді вони зміцнюють волосся, і волосся дуже блискуче після них. От, але волосся тривалий час має такий трав'янистий запах, тому майте це на увазі. Наступне, що я купила, так, що в мене тут? О, у мене тут ще одна хна, ще якусь таку хну я собі придбала, щоб вона в мене була про запас. Наступне, що я придбала, це, до речі, я давно хотіла спробувати міцелярну воду від бренду Eveline. І нарешті собі придбала саме ось таку міцелярну воду. Це є міцелярна вода з гіалуроновою кислотою для сухої та чутливої шкіри. Я ще її не пробувала жодного разу. Якщо ви пробували міцелярну воду від Eveline, у них великий вибір насправді міцелярних вод, я бачила і в інтернеті, і в стаціонарному магазині Єва, де я купувала цю водичку. Якщо ви користувались, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво почитати ваші відгуки. Іншим дівчатам, думаю, також. От, але я чомусь думаю, що вона мені має сподобатись. Ну, будемо бачити. Наступне, що я купила, це крем для обличчя. Я взимку накупила багато таких кремів і досить швидко їх використала, тому що я використовую крем і на обличчя, і на шию, і на зону декольте, іноді навіть на плечі або ззаду шиї наношу, тому в мене швидко креми закінчуються. І купила ось такий зволожуючий мезокрем від бренду Bielenda. Мені дуже він подобається, він дійсно зволожуючий, він впитується, він залишає таке відчуття того, що в тебе є догляд на обличчі. І мені дійсно подобається, як після нього моя шкіра виглядає. Вона така свіжа, вона така біленька, наживлена, ну, навіть, ну, як наживлена, зволожена. Я його використовую більше саме на день. Я про нього багато розповідати не буду, тому що вже неодноразово в себе на каналі я про нього розповідала. Так, наступне, що я вам хочу показати. Ой, знаєте, що я вам покажу? Мені приїхали такі класні Засоби, новинки від українського бренду. Так, я пакет з колін заберу і вам їх покажу детальніше. Від українського бренду Hedonic Beauty мені приїхали такі чарівні засоби. Ось тут в мене є їхня масочка для рук. В ній є такий ключик, і це так зручно, коли закінчується масочка, ну, як закінчується, її стає менше, тому що використовує так, просто так трішечки ключик підвертаємо. І так акуратненько туба виглядає. Це насправді дуже зручно, дуже оригінально і насправді туба дуже-дуже така приємна по відчуттях. Важке пакуваннячко, і ця маска для рук, я її вже тестую, більше місяця часу, вона неймовірно зволожує шкіру рук. Я от зараз її несу, в неї багатий склад, в неї там і гіалуронова кислота, і ще велика кількість реально класних зволожуючих компонентів. Вона така відчувається, як вода, ну майже вода, водянистою такою на дотик відчувається. Вона абсолютно не залишає на руках жодної плівки. І якщо її на ніч нанести, зранку просинаєтесь, і руки дійсно зволожені, кутикула, до речі, у мене з нею так не пересихає, як в мене пересихає зазвичай кутикула, а кутикула на руках в мене зазвичай дуже сильно пересихає. От, і дійсно руки такі доглянуті, дуже красиво виглядають, і я дійсно приємно здивована. Тому я вже, до речі, в себе в інстаграмі розповідала саме про цю маску, а на ютубі ще не встигла. У мене ще є їхні два креми для рук. До речі, ви можете подивитися, як виглядає пакування, коли ви замовляєте ці засоби. Ось так ці кремчики виглядають, вони просто неймовірно красиве пакування мають. Як бачите, просто неймовірно красиво. Тут таким чином ключик захований. От, і тут є денний крем для рук, який зволожує та відновлює, і нічний крем, який зволожує і soothing. Що таке soothing? Зволожує і зволожує. <laughs> От, це нічний крем для рук. Ось так виглядає. На пакування це просто витвір мистецтва. Я в шоці. Я кожного разу, коли Hedonic роблять якийсь новий продукт, чи, до речі, це їхні перші доглядові засоби. Кожен їхній продукт – це просто витвір мистецтва. Я аплодую вам, ви такі молодці, ви робите неймовірну красу. Мій сонцезахисний крем від Beauty of Joseon закінчується, його вже залишилось зовсім-зовсім мало. Я з цього приводу дуже-дуже сумую, але однозначно цього літа я його ще повторю. Але поки що я купила собі ось такий крем від Cosrx. До речі, якщо ви ним користувалися, то напишіть мені, будь ласка, відгуки про нього, тому що я раніше ним користувалась минулого року і позаминулого, якщо не помиляюсь, і мені, в принципі, він подобався. Мені подобалося, як він захищає мою шкіру, як він поглинається шкірою, як на нього наносяться інші засоби, і в мене він не викликав якоїсь негативної реакції на моїй шкірі, тому я, в принципі, його повторила і буду ним користуватись. Мені цікаво, як моя шкіра цього року на нього відреагує. Якщо ви користувались ним, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях свою думку про нього і свої враження. Буду вам дуже-дуже вдячна. А ми з вами переходимо до наступної моєї покупочки. Слухайте, я зимою чи осінню вам вже показувала, що я купувала собі ось такий набір. Я купила його знову, тому що мені дуже подобаються ці засоби. Це набір від Mizon, це такий travel набір. І тут є пінка для вмивання, тонік, сироватка, точніше есенція для обличчя і крем для обличчя такий від Mizon. Мені вони дуже подобаються, я часто регулярно ними користуюсь, особливо коли появляються якісь висипання. До речі, саме засоби з муцином равлика, вони ефективно борються проти висипань і вони допомагають їм швидше зійти з обличчя, тобто вони не лише регенерують шкіру, а ще й вони забирають висипання. Ну, принаймні, у мене так працює це, і я дуже задоволена цими засобами, тому коли бачу такий набір, то я завжди його купую, тим паче в наборі дешевше купувати, і я купувала в Єві, там ще на нього була якась знижка, я його купила взагалі ще за 500 з чимось гривень. Оце було супер вигідно, я дуже задоволена цією покупкою. Наступна покупочка, що я тут купила? Слухайте, я купила масочку від українського бренду Holy Skin. Ось так ця маска виглядає. Це маска з колагеном. Вона мене зацікавила. Тут є сквалан, календула і колаген. Ліфтинг-маска для обличчя. Давайте я вам відкрию, покажу, як вона виглядає всередині. Насправді, звичайне пакування, але це український бренд. Мені захотілося їх підтримати, купити і потестувати. Я цю масочку замовляла саме на сайті Makeup. От, і після того, як її потестую, обов'язково з вами поділюсь відгуком. Якщо ви щось тестували з цього бренду, то напишіть, будь ласка, тому що я ще не пробувала жодних засобів від цього бренду Holy Skin, але хочу з ним познайомитись. Як і з більшістю українських брендів, тому що нам що треба робити? Нам потрібно підтримувати своїх, підтримувати українське, тому що українці, вони найкращі. Так, і наступне, що я вам покажу. Слухайте, оскільки в нас тут літо наближається, ну як наближається, це вже літо, вже половина червня прийшла, то я купила такий гель після укусів комарів в супермаркеті Арсен, тому що я там побачила ці засоби і подумала, що я візьму. І також спрей для захисту від комарів для дітей. Тому що в мене є син, тут є захист 6 годин, буду його тестувати. Тут він містить іде пантенол і для дітей старших 1 року. От, я буду їх тестувати і вам розповім, чи вони взагалі працюють, чи не працюють, чи варто це купувати, чи ні. Вони вартували приблизно по 150 гривень плюс-мінус. От, якщо ви, до речі, їх пробували і бачили в магазині Арсена або будь-де інде, то, будь ласка, напишіть мені свої враження про них. Буду вам дуже-дуже-дуже вдячна. Так, і наступне у нас... Я вам щось таке зараз покажу. Я не думала, що я це придбаю, але я вирішила поекспериментувати і замовила собі на сайті Makeup ось такі відбілюючі смужки для зубів. Я вирішила трошки відбілити зуби. Я боюсь робити якесь професійне відбілювання, тому що я не хочу, щоб у мене були такі надто білі зуби, дуже сильно білі зуби. Мені здається, що це буде виглядати на мені штучно. Я хотіла якесь більш природнє відбілення. Я почитала по них відгуки про ці смужки, вони мені сподобались, і тому я їх взяла на тестування. Зараз мої зубки десь на третій чи четвертий день користування цими смужками. Четвертий день користування цими смужками, і я бачу, що вони трішки біліші стали. Але я ще тиждень потестую їх, і наступного тижня обов'язково зніму вам відео, як, по-перше, як я їх наношу, а по-друге, розповім вам свої враження, чи це вартує того, чи ні. Ці смужки, вони вироблені в Великобританії, до речі. Ось так вони виглядають. Вони вироблені в Великобританії, вони теж мають сертифікати якості. Ну, коротше, я там почитала про них, мені сподобалось, я купила, тестую, розкажу. <laughs> От, зараз детально вже на них зупинятись не буду. Наступного тижня зупинюсь детальніше. Так, наступне, що я купила? Купила собі помаду нову у магазині Prostor. Ось так вона виглядає, мені сподобався відтінок. Ну, звісно, упаковки після цих магазинів просто жахливі. Бачите, поки я повідтирала весь цей скотч, а ця помада жахливо виглядає. Ну, зовнішнє пакування її. Я вже користувалася цією помадою. Зараз я вам покажу, який в неї відтінок. Мені відтінок дуже сподобався. Так. Мені відтінок помади дуже сподобався, насправді. Він такий прохолодний. Я думаю, що він все ж краще на осінь підійде, ніж на літо. От, але вона трошки так підсушує губи. От, хоч вона, в принципі, достатньо довго тримається на губах, але трошки губи вона підсушує. Я обов'язково в якомусь макіяжі теж з вами її потестую і нанесемо її з вами разом. І що в мене тут лишилось? У мене тут лишилось буквально два засоби в цьому величезному пакеті. І один з них, ой, це від La Roche-Posay Cicaplast.
Я його купую, я так засоби інші від La Roche дуже не купую, але цикапласт я купую, тому що в мого сина дуже суха шкіра, в нього шкіра схильна до атопії, і на його шкірі іноді робляться шранки такі, якщо її погано зволожити, якщо, наприклад, я можу купити якийсь інший гель для прання, він не підходить його шкірі, то теж можуть в нього дуже сильна сухість проявлятись може, і взимку також від сухого повітря в приміщенні теж була дуже суха шкіра, і такі робились аж ранки, і за цією шкірою потрібно дуже інтенсивно доглядати, тому я купую від La Roche такий бальзам AP плюс M Baum, якось так він називається. От, і він дуже класно його шкіру зволожує. Я завжди наношу його, це емолієнт називається, якщо не помиляюсь, наношу його після купання на сина. От, а цикапласт – це є засіб, такий рятівний, він рятує саме тоді, коли є ранки і коли є вже якісь тріщини на шкірі, коли дуже суха шкіра, от, то його потрібно на цю шкіру наносити, і він дуже класно регенерує шкіру, доглядає за нею і відновлює цю шкіру, забирає будь-які почервоніння. Якщо шкіра лущиться, теж можна його використовувати. От, і якщо якісь починаються ранки робитись, то він теж гарно загоює цю шкіру, тому я можу вам цей цикапласт дуже рекомендувати. Бачите, я купила таку велику тубу, він ще буває в таких маленьких версіях. От, але я купила більше, тому що я досить часто його використовую саме для шкіри сина. Тому я, на жаль, аналога не знайшла цьому засобу, тому я купую цей засіб регулярно. От, якщо знаєте якийсь аналог, до речі, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячна. І останнє, що було в пакеті, і що я собі купила, це ось такі гіалуронові патчі для шкіри навколо очей від бренду Mizon. Це є корейський бренд, і це гідрогелеві патчі під очі з гіалуроновою кислотою. Їх тут 60 штук. Я ще ними не користувалася, я їх ще навіть не відкривала, але давайте, можливо, зараз вам покажу хоча б, як вони виглядають в пакуванні. Мені самі цікаво. У мене вже просто всі патчі одні закінчились, інші щось трохи пересохли. Я вже ними не хочу користуватись, тому я вирішила купити собі якісь нові. Ось так всередині виглядають ці патчі в пакуванні. Ось така упаковочка. І всередині, що у нас? А, всередині, бачите, такою плівочкою вони заклеєні. Давайте ми з вами їх відкриємо. Я люблю щось відкривати.
Вперше на камеру, і не тільки на камеру, просто люблю відкривати нові засоби, але не так легко їх відкрити. Слухайте, якби хотілося. Зараз нігті поламаю. Ой, до речі, про нігті. Я зробила манікюр тиждень тому в Джибарі у Львові. Я робила останні декілька разів там манікюр, тому що мені подарувала подруга сертифікати туди. Дуже тобі дякую, Анічка. Мені дуже-дуже приємно. От, і я робила там манікюр перший раз, мені дуже сподобалось. А цього разу мені щось не сподобалось, тому що за тиждень часу в мене вже, не знаю, чи ви будете бачити чи ні, у мене вже нігті повідколювали. У мене вже лак на нігтях просто по куточках повідколювався. Я не розумію, що це таке. Справді, я їм написала, вони сказали, що вони мені можуть запропонувати зробити подарунок покриття. От, ну, лише покриття, так? Тобто все одно потрібно оплачувати за зняття, за чистку, ну, зрозуміло, що потрібно оплатити, а за покриття вони можуть дати в подарунок. Ага, а тут знизу, бачите, я це відкриваю, тут знизу є ще така кришечка, це так цікаво. От. І я ще їм нічого не відписала, але насправді все одно неприємно, тому що, ну, через тиждень часу не хочеться ще раз тратити час, ще раз їхати, переробляти, ну і ще раз доплачувати. Попереднього разу я, ну, майже 3 тижні ходила з дуже красивими нігтями і дуже красиво виглядала моя кутикула. Тому, я так розумію, все залежить від майстра. До речі, одразу вам скажу, у мене сьогодні на губах ось такий блиск для губ від Maybelline. Він у відтінку 005 Petal. Не знаю, яким боком вам показую, тим чи не тим. Ось таким, здається. От, і я в сукні від українського бренду Gepur. До речі, дивіться, яка вона красива, вона ще така довга, вона мені так сподобалась насправді. Я її купила, тому що я її побачила на сайті і просто в неї закохалась. От, але мені не зовсім сподобався матеріал, тому що коли я її замовляла, я чомусь подумала, що воно буде з віскози або з якогось більш натурального матеріалу, а там є домішки поліестеру і ще якийсь матеріал, я вже не пригадую який, тобто він не зовсім такий противний, як поліестер повністю, але все одно воно таке більш, ну, не шифонове, а таке трошечки синтетичне. Я б хотіла, щоб воно було таким більш натуральним, але загалом мені дуже подобається, як воно на мені сидить, як воно виглядає. Ну, звичайно, цей трендовий комірчик. Я не зовсім люблю трендові речі купувати, насправді, тому що, ну, через сезон вони вже стають неактуальними. Але я коли побачила це плаття, то я просто закохалася, я була змушена його замовити, тому що я дуже люблю насправді речі в горошок. У мене багато є і суконь в горошок, і блузок в горошок. Я дуже люблю цей принт, мені він дуже подобається, ще й таке елегантне плаття. Після того, як я передивилась Бріджертонів, мені хотілося чогось такого елегантного, стильного. От, ну і зараз взагалі-то такі сукні, як у Бріджертонів, в тренді, всі надихаються ними, всі зараз носять корсетні сукні. От, і мені теж чогось такого захотілося. Слухайте, завжди я носила сукні такі коротші. І приталені я і зараз люблю, але я завжди носила такі от до коліна сукні. А тепер мені хочеться таких трошечки довших, довжини міді або ж максі <laughs> суконь. От, я не знаю, що це на мене так впливає, чи це 30 років стукнуло, і мені так захотілося, що це просто мода зараз дійсно це навіє, так і більшість дівчат зараз ходять в таких довших сукнях. Можливо, це серіал Бріджертони, ну просто неймовірний серіал, мені дуже сподобався, я з захопленням великим дивилась. Мені найбільше сподобався саме перший сезон, але всі наступні теж класні. Ну, про це потрібно знімати, напевно, окреме відео про цей серіал. Напишіть мені, будь ласка, чи ви дивились Бріджертонів, чи ні, чи які актори, яка пара вам найбільше сподобалась, і поділіться своїми враженнями, поспілкуємось з вами трошки в коментарях. Ну все, буду з вами прощатись. Я дуже-дуже рада вас всіх тут бачити. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро.